Зарядці. Цей телефон. Все, прийшов. Прийшов. На цей. Короче, взяв таку штукенцію зараз. Хочу, бо що там. Взяв таку штукенцію до води. Це реле. Замість того, щоб і отаку ту буду зараз таки воду хочу закінчити. Так що, Васька, Васька, дякую. Я думав теж по-інакшому взяти пивка, взяти то якесь цього, ну вже думаю, блін, та вода мене прямо за цю. Вода то перше, що потрібно. Так що так. Наше світло є, не знаю, кажуть, що будуть виключали, там чи виключають, у мене є світло. Так. І все. Будемо стиль цього. Скільки стоїло по грошам? чотириста гривень. двісті двадцять п'ять оце реле. І до двохсот гривень оце. сто вісімдесят з чим-то гривень оце. Ну там ще знижка в мене була п'ять відсотків, то ну це, ну коротше, типу чотириста гривень. чотириста гривень. Тут та релешка. Тянуло. Ну але новий, новий насос, да, для ремонту насоса. Бо новий насос шість з чим-то тисяч. То як кажуть, сам себе заробляєш. Ну, якщо ж той послужить насос, то чотириста гривень, то не шість тисяч там, ну, да? шість там з чим-то. Новий насос, ціни нові, ну. Ну тут в мене близько. Так що так. Такі справи. Так що вам подякував, Васька, Васька. Навіть, я навіть сигарет не брав нічого. Мені вже так з тою водою вже би закінчити. Так що такі справи. Зараз трохи телефон зарядиться. Телефон трохи зарядиться це. Та, то та груша, от та, що міняти, та всередині бачка йде. Якби Ярик бачок потік, знаєш. І оце реле, релешка. От така, ну це. То так, датчик тиску.
Ти що? <clears throat> Будемо пробувати, щоб була вода. Кажу, навіть сигарет не взяв нічого, але Васька, Васька, дякую, бо мав якраз... Зайшов той будівельний, поки ще була батарея. А в будівельному все хочеться, там, там, то би поміняв, то би на це. Ну, першим ділом добре, що не покупляв всяких фінтіклюшок, а взяв, ну, по-серйозному, для діла, як кажуть. Ну, бо вода це, ну, відкрив кран, та й все, ну як. Та я не спорю, що воно то вже таке, ну, але хай буде вода то. Ну, десь мене не буде, там мама собі, вона, вона ж не принесе відро води. То вона собі відкриє кран, та й все, буде хоча б вода. Там попити чи що, чи постирати, ще щось. Так. План старий. <laughs> Та зараз, Васька, Васька, треба спершу це от, бо я, я вже зараз як почну, почнеться оцей, то буде. Але дякую вам, ви капець, там, бля, ви як мільйонер чи банк ограбили, не знаю. Ну таке, ну добре. Так що, отака штукенція. Зарядиться. Чи на З С У не донать? Нічого в цьому не розумію, думаю, нормально. Що, що? На З С У не донатите чи що? Чого? У мене так, ну, мені от, не знаю, що сказати більше. Поки такі справи роблю. <clears throat> А, він, походу. Ага. Фух, та як не донатити? Як тут не донатити? Ну, щось робиш, щось купив, щось купив, якась ця, то офіційно там якісь податки платяться, все одно ти якось учасник того процесу, як кажуть. Ну нічого. Так що, Васька, Васька, капець, дякую. То ви мене сьогодні зробили на це. Буде сьогодні, не знаю далі. Ну то для діла, не знаю. То вирішив так по-серйозному це вже. Може закінчу це. Погода, це все неважливо. Ну треба закінчити так. Бо потім. Вон така. Оце. Добре, що там все було зразу. Оце вон та штукенція. Оце. Буде, поставлю. Ще вон той. То була причина наслідок. Груша трісла, реле, оця датчик релешка, вона постійно включалась, виключалась і вона згоріла. А сам насос робочий, я перевіряв.
Ну, та типа ззовні схожа на клізму, та, тут є. Тільки мені ще треба буде накачати, бо теж якісь мелкі деталі оцей, тут то ще насоса треба, бо в мене насос, блядь. Ну добре. Треба накачати ще буде. Йоптиш. Десь треба шукати той насос, десь колись я бачив його тут. Такий помка, та така ну от до ровера. Щоб його накачати, тут ще теж є нюанси. Ех, ну добре, будемо пробувати, ну що, може за день не вийде, ну але хто йде, той на цей. Хочу человеку помогу, э, э, а З С У, чем клянчить на броник и так далее. А потом приехал, купил себе машину и дом. Вот такие донаты на З С У. Ну, Васька, Васька, то є, є по-різному, та. Не спорю, але є таке, що дійсно потрібно, а є. Ну, взагалі від нас то, що, ну як так, е, стільки часу йде держава, де державне забезпечення? В смислі, скільки вол- ну, люди, волонтери на цей, ну. І тут якось трошки інакше там. Коли ти читаєш, що там півтора мільярда виділили на дороги, там на то, там на то, ну то якось держава теж має ефективніше дивитися. Ну, але не моє те діло. Я що, диванний експерт чи що? В натуральному виді. Та ну, у нас є таке, я ж кажу, навіть з нашого міста там їдуть, то вже тако напряму. І до них доходить дійсно. Там везе напряму, відео знімає, що от я тим хлопцям, ну, на, на цей. Та й так. Щоб в руки. Ну це важко доїхати туди, напевно. Я би сам поїхав, ну мене не пускають, я кажу. Аби поїхав. Якби подивився. Ладно, не будемо цей, бо я не експерт. Кожного своя думка, бо зараз щось не так скажу, чи так скажу, ну, не це, я в тому, в тому питанні. Так що так. Ну, тобто буде зараз та трошки телефон зарядиться, піду з тим насосом розбиратися. Ще тут ту біля криниці треба почистити. Так що так. Потім Дяненько за. Сигарети. Сигарети кабзда. Нічого, якісь є окурки.
Здравствуйте, подскажите, как на украинском языке будет фамилия? Прізвище. Так. Добре. Десь тут. Шукати. Котани. Так. Ох, і Т З сьогодні буде далі. Та, та тема. Васька, Васька мені заспонсорував, я кажу, зайшов, добре, що по темі, по, по ділу купив. Не десь не на якісь там фінтіклюшки чи це, ну по ділу. То вон на це буду ремонтувати той насос. Зараз телефон зарядиться трошки. Мушу зробити таке, ну, воду. Хай би було. То перше, що потрібно, вода. Вон тут зараз ще розчистити. Ну, погода така, ну, слякоть, але нічого не капає вроді. Таке сніг розтає. <coughs> Так. Ну от, то стара. Я надіюся, я вгадав цим. Ще треба буде розкрутити. Ну тут є теж нюанс. Не знаю, де в мене насос ще є. Такий каче. Ну, релешка. Сюди. Чи вона не така? Фіг його знає. Така все. Таке тут збоку. Все те саме. Ну добре. Це так. Буду. О, новий насос шість шість тисяч сімсот чи скільки там писало. Як я був в загальному, думаю, там, як кажуть, сам себе заробив. Якщо зроблю. Якщо зроблю. Не знаю. Бо це вже.
Ну. У мене так вже розтає сніг. Та є в мене, ну, в мене ж, я ту саму релешку купив, вони по суті там не сильно відрізняються. То та підходить теж, та сама релешка. Просто тут спереді там, це нюанси, не, не сама суть. Сама суть то, що її треба поміняти і грушу. Але грушу теж треба накачати. На цей, ну, все. По ходу діла будемо робили. Ну, сам насос робочий. Сам насос включається робочий. Це основна. Вася, що случилось, почему ти перестав мені отвечать? Та ні, Надежда, а, та, та я не побачив, я не дивлюся зараз коментарів сильно дуже. Я так щось дивився на це, що тут робити. Що треба то повичищати, поставити. Да й так буде. Ну там до, до, до будинку йде. З криниці. Оце. Та я, я не знаю, Надежда, що там. Вася, візьми рукою проведи всередині бачка, може бути, за- загусениця, бо стояла вода і, можливо, кинула іржу на шву. Зараз подивлюся. Ну. А він же міг від часу, бо він щось чотири чи роки робив. Я думаю, що що, тут я такий трошки дорожчий був бачок взяв. Я думаю, що він ще нормальний бачок. Так, вроді би. Та ні, нема вроді. Не, не так рукою не чую, щоб якась загусениця була. Та ні. Та він від часу, він той старий, старий бачок, він десь отут вже від часу десь. Де тут він? Треба знайти причину, де він. От. Він на самому стику десь тут. На самому стику він що-то, от. От де протікало. Как бачок потік, Ярик, бачок потік. <laughs> Та й отак. Отак. Во. То в тому вся суть. Ну вже, кажу, Васька, Васька, не, не мені, то я вже пішов не на щось там на цей. Зараз заряжу телефон, залізу в цю, по- почищу тут, вже нормально поставлю, бо щоб воно не було таке, щоб було більш, вже якби зроблю з цією локацією порядок. Ну і саме основне, вода буде, ну що. Ну але якщо в разі чогось отак вже світла не буде, то і криниця є. Але все-таки вода є вода, бо мама не, на собі не принесе відро води.
Відкрив тут собі на це, бо я так поставив, поки в ванні. Тут раніше от машинка стояла правильно, вертикальна. От тут машинка стояла, розетка, теж згоріла. Ну тут ще теж, до речі, голі провода можна бахнути. Теж небезпечно в тому плані. Ну тут я просто собі відкривав, ну типу, от, таку зробив такий кран, ну так ремонт, стелю білив, до речі, на цей. Тобто йде собі, тут, тут від машинки стиралки. Раніше стиралка стояла. Ну і так в загальному, тут он душова стояла, типу, на цього крани, душова. Ну і, і от це шторка. Отаке. Та вода то перше, що потрібно. Бо вода, ну, десь вона навіть там помитися, постирати, да його сам перше зготовити, їсти. Та, ну, тут є різниця, ну, типу, носити там на цей, ну, але тут відкрив. То, типу, я не кажу, що супер комфортно, добре, що вона є, але хай би була на цей. Машинка згоріла. У мене все погоріло. Холодильник, машинка замкнуло. Щотчик замкнув. Все, що було включене в розетку. Тут була мультиварка, навіть згоріла, ну все. То вже то пару років без техніки живу. Я тобто я економна людина, у мене лампочка і он телефон зарядити, все. Ще насос був до води. Так що так. Зарядка. Далі так її не зробив. Все. Так що діла будуть йти далі. Я не з Одеси. Ну як я з Одеси, фактично, ну. Мене в Одесі почали. Я там вісім місяців носили мене мама на п'ятому курсі. Але я ніколи Одеси не бачив. Я вже народився тут, в Буську. В роддомі. Але Одеса мама. Мама п'ять років вчилася в цій харчовій академії. Так що щось одеське в мені є. Так. Ну, мяу. Мяу, ну. За хор такий. Та ну.
Зараз котанам готую. Ну, куди? Їм трошки тут осталося. Зараз воно остине. Вони вже не можуть дочекатися. Мяу, мяу. Що мяу? Вже очі світяться, о, мяу. Та я їм зараз, вони ще гарячі, то картопля знову сьогодні в них. Ну, дочекайся, ну куди вже, нагуляйте апетит. Не облизуйся. Та зараз поп'ю, йду, буду займатися. Так, все, котанам. О. Телефон вічний. Добре, так. Хватить їм. Ну. Згодно. О. Та я вон то трошки було м'яса чи вчора ще там їм трошки м'яса так, щоб задобрити, як кажуть, тих котанів. Вони і так картоплю фігачать, як голодні, то все фігачать. Дивись, скільки їх є. Мяу, та. Я вам не мама, альо. Ну, я не мама, вже кричать, мама, давай їсти. Ага. Зараз остигне. Гаряче не можна їсти. А ні, вже таке тепленьке, добре. Нате. Все. Чи гаряче? Казав, що ще остигне. Все, м'ясо поз'їдали, а картоплю ще гаряче. <laughs> Ось такі. Собі їдять. Добре, гарного всім дня. Хто там їсть, смачного. Я включу зараз на зарядку і трошки заряжу, то буду щось робити, напевно. Васька, Васька, ще раз подякував всім теж, хто, як кажуть, на цей. Та й, коротше, я ще далі включу. Трохи той телефон зарядив.